Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую крупногабаритну однокімнатну квартиру. Набережний квартал, останній поверх, дванадцять з дванадцяти. І одразу вам презентую вид з цієї квартири. Це у нас лоджія з кухні на все місто. Туркіш Сіті видно, значить, і фонтан Рошен буде. Так, можна дивитися довго, але підемо далі. Двоконтурний автономний газовий котел, підігріває воду, дає опалення, холодильник, L C D телевізор на кухні, мікрохвильовка, все тут є. Газова плита з духовкою, витяжка. Далі йдемо. Вбудована шафа гардеробна, ванна кімната. Можете вже дзвонити нуль дев'яносто вісім чотириста п'ятдесят чотири чотири одиниці. Пральна машина, висока душова кабіна та сама спальня. В спальні у нас диван, який розкладається, двоспальне ліжко і великий телевізор Samsung на сімдесят дюймів. Також панорамний вид на місто. Все, закохались? Дзвоніть, я вас чекаю.